Друзі, всім привіт! Це Хартійна кухня. З вами Чаба Бакош, Іра Хоменко, а також офіцер тринадцятої бригади Хартія Національної гвардії України Аліна з позивним, дуже гарним, з позивним Калина. М?
Дякую.
І е, ми тобі дуже вдячні, що ти сьогодні до нас долучилася. Чабік, що ми будемо готувати з Алінкою?
Сьогодні ми приготуємо з Аліною хартійний борщ, але у мене є м, особиста просьба. Можна я вас обійму? Я завжди хотів обіймати військового, але е, не мужчину, а <laughs> жінку.
Звичайно.
Військову медикиню.
Медикиню.
Так, Чабік, що нам починати робити?
Все, дівчата, давайте я вам покажу, тому що я вже чуть-чуть ускорився, да?
Угу.
Я зробив вже бульйон.
Трошки, добре. Бульйон.
Тут багато м'яса. Ви ж любите м'ясо?
Я бачу багато цибулі.
О, супер.
О, прекрасно.
М'ясо, цибуля, е, чесник, е, морква. Я скинув один перчик.
Перчик, бо.
Ми все це потім вибросимо. І у нас селера, да.
Це що, селера?
Ну, а як же?
А м'яско яке там?
Свинина.
О,
Да. Давайте працювати.
Так, пішли, пішли, пішли. Давай. Так, що нам робити, кажи.
Головний інгредієнт борщу – це буряк і
м'ясо.
І, а капуста?
м'ясо. Да. Капуста не головний інгредієнт, тому що якщо у нас всі інгредієнти ми соєдинимо і у нас не буде буряка, це буде не борщ, а овочевий супчик.
Боже, за- золотий чоловік, який готує, чесно.
Все, давайте почнемо.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Аліна, ти додаєш в борщ селеру?
Ні, я перший, ч- чесно кажучи, раз вообще чую про це.
А що ти не додаєш?
В борщ селера не додається, Чабік. Це вже тоді не борщ.
Це в- чому? Ми не багато будемо подавати на таку каструлю.
Не борщ. Ти знаєш, я тобі так скажу, в справжній борщ додається квасоля.
А у нас буде квасоля,
Якщо вже на те пішло,
А
сонечко.
правда? Так, добре, тоді таке питання. Яка твоя улюблена страва?
моя?
Та.
Якщо перша, то це реально борщ. Я дуже люблю борщ. Я люблю, як його готує мама моя. Питання.
А де мама живе зараз?
А мої батьки під Куп'янськом.
О, їм там.
Ого. А батько як вважає, якой, який борщ повинен бути?
Дивіться, мій татко їсть, якщо там е, тільки є м'ясо. Бо він каже, що, що це за страва, якщо немає м'яса. Ну, я думаю, це всі чоловіки підтримають.
Ну от. Я підтримую.
Хоча я також люблю м'ясо.
Я вам скажу, що я вперше, коли, пам'ятаю, пригощала якогось іноземця борщем, а він питає, що це таке? Я кажу, ну борщ. А він каже, ну, а який склад? Я говорю, seems like beetroot soup. Таке.
Угу.
Але потім в кінці він каже, ні, це однозначно не буряковий суп взагалі.
Та ну это не бітрут. Ні, та какой бітрут суп?
Ну, головне, іноземців, е, іноземцям не предлагати окрошку.
Ні, борщ це борщ.
Я вже це розумію, що це не варто.
Не варто. Не варто.
Вона така, що це за Суп. <laughs> Ну, суп це я так вже.
Еще, это он еще нормально виразився.
М'яко кажучи, так?
<laughs> Да, це так, щоб не, не обідати чи як.
Чабік, що далі робити?
Ми будемо засмажку, я не знаю, як ви робите, але ми будемо його сьогодні робити на смальці.
Угу.
Дивись.
Супер. Ще один терти?
Да. Так, все тремо.
Що треба?
Давай одразу.
Так ти і цей будеш смажити теж?
Забирай. Ну да, одночас. А як ви робите?
О,
І моркву треба теж натерти, ліпше натерти.
І нарізати.
Ідіть, будь ласка, мішайте, і я натру бистренько, тому що я бачу, поки що ви...
Чуєш? Добре, дивись, може ще щось будемо додавати чи ні?
Додавати будемо, смотри,
може ще смальця, ні?
То ти ж, ти ж там хотів щось додавати.
моркву. І треба додати от сюди
Алінчик, давай мішай, я буду далі терти.
цукру.
Так. Єсть.
І одночас додаємо трошки оцета не для смаку, а для того, щоб е,
Так.
Зберегти колір.
зберегти колір е, буряка. Це хімічна реакція буде. Трошечки. Отак.
Ти додаєш оцет в борщ, Алін?
О, ні, перший раз про це чую.
І я ніколи.
Нічого. Після того будете додавати. Сіль.
Так.
Ну, коштуй. Що, порізати чесничок?
Ні, я поріжу. Три, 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 будь ласочка, поки що.
Я тру, тру, ти не переживай. <laughs>
Мама, дивись, я також тут готую.
Як зовут маму?
Зоя.
Зоя!
Пані Зоя, вітанечко вам. Припахали вашу доньку тут, бачите?
Доня працює, все окей. Клас.
Що?
Воно так пахне, так.
Є?
Смачно.
І це тільки початок.
Це початок.
Початок.
Да.
А чуєш, а ти чесничок хочеш туди одразу додати?
Ну, трошечки ми додаємо одразу, а якщо в кінці ти хочеш, можеш собі додати, але я завжди в кінці додаю вже чесником з салом.
Ти знаєш, я завжди чесничком мажу шкоринку хлібчика до борщика.
Ну, це,
Ти
ну, це інше
А я завжди
знаєш?
питання.
салком люблю.
Саль, сальсон.
Сальце і е, чесночок.
У нас все буде сьогодні.
Ух ти!
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Поки наша засмажка смажиться, треба дістати овочі. Вони нам вже не потрібні. Все.
Чи не впала ще?
Всі дістали, все.
Так, та дуже красивий, дуже красивий.
Це овочі нам вже не потрібні. Все.
Чабік, давай, мабуть, ти заміниш Аліну, а я з нею буду...
Давай. А ви поспілкуйтесь, нарі- нашинкуйте капусточку.
Та ми капусту будемо шинкувати, так.
О!
Пост прийняв.
Дякую.
Приходь до мене, будемо капусточку шинкувати.
Давай.
Алінчик, розкажи, а ким ти працювала до двадцять четвертого лютого?
А, я працювала, звісно, медиком. <laughs> Е, Я працювала спочатку в дитячій реанімації, я сама з Харкова.
Тому свій, скажімо так, шлях я почала з дитячої лікарні. Потім я пішла в метрополітен працювати, ну, як медик.
Угу.
І потім вже почалась війна.
І з чого для тебе почалася війна повномасштабна? Це?
<laughs> Чесно кажучи, перші три місяці, напевно, як і для всіх, це повне, напевно, якась розтеряність, я не знаю, куди йти, що робити, страх.
Що роби? Коли ти вирішила вступати саме і...
Ну, до того, щоб вступати, я поїхала за кордон. Я була в Німеччині, я працювала волонтером, і харківських діток я вивозила в Німеччину.
Угу. В Німеччині. Угу.
Я попрацювала там місяці три-чотири. І останній раз, коли я поїхала за кордон, ну, <laughs> зрозуміла, що треба щось вирішувати. Ну, йти далі. Ну, в лікарню я не хотіла, чесно кажучи.
Угу.
Я вирішила, що я піду в Д Ф Т Г, і тому мені знайомий, який був у нас вже в Д Ф Т Г Харті, і сказав, давай до нас, бо медики – це ж на вес золота, давай до нас, будемо працювати.
Угу. Так, так.
Все, я пішла, я, ну, я вже не пам'ятаю, десь, ну, може, півроку вже війни от пройшло, і я пішла. Потім ми ж почали вже формуватись на Хартію, на бригаду. У мене не було, скажімо так, бойовий досвід, це мій перший, який я вивела людей сюди. І перший досвід, скажімо так, бойовий, я вже тут його... Ну, я щось розуміла, звісно, да, якісь там, ну, питання, але я навчалась, я навчалась в Німеччині, поки ми були на П П Д.
Отримала. А, то ти все одно, ага.
Логістика, так, звісно, я все проходила, як у нас гарно навчають, тому я поїхала в Німеччину, але я не займалась Хартії, так, звісно, нас навчають в Хартії, ми, ми і в Німеччину, і в Канаду, нас, ну, мені, мені дуже подобається, тому що в Німеччині дивіться, дуже важливий момент – це логістика медична.
А це тебе вже навчали в Хартії? В Німеччину вас вивозять, так? Непогано.
У мене як командира, не то, що як командир, так, а медична логістика.
Ну, звичайно.
Мені треба вистроїти правильно так, щоб висчитати час, щоб вивезти там поранену.
Ну да.
І це для мене дуже важливо. І тому я навчалася медичній логістиці десь з місяць. Ну, я це розуміла, але, знаєте, як не могла це все в кучу зібрати.
Ну що, дівчата, давай хтось потримає. Давай, от.
Так.
От наша засмажка, смотри, яка гарна вийшла. Все. Будемо закидувати?
Так, давай.
Давай. Висипай.
Обережно, обережно, воно як хлюпнеться, Чабік, зараз може отак нижче.
Не хлупнеться. Ну, з одного разу треба це робити.
А, о, я е, наступний раз зроблю о, бистро.
Оп.
Давай, все, дякую.
Хоч хто-то мене слушає.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Я люблю хартійське життя, чесно кажучи. Ну, я не дивлюся, як хтось працює. Так, ми працюємо для своєї бригади і навчаємось, чогось других навчаємо. Це, я не знаю, ну реально у нас сім'я. Я просто, я не знаю, що от я без своїх хлопців буду робити потім. Таке важке питання.
До речі, стосовно потім. Я впевнена, що Україна переможе. І я сподіваюся, що це буде е, дуже швидко.
Сто відсотків.
Що ти плануєш далі? Повертатися в цивільне життя чи пов'язати своє життя все ж таки з військовою службою?
Е, таке, ну, складне питання. Я кожен раз от, ну, думаю про це. Хоча я, ну, так, я офіцер, медикиня. Е, у мене є великий вже, ну, ну, ну не вже, а є досвід.
Досвід.
І я розумію, що я йду вперед і вперед, навчаюсь у своїх же хлопців і навчаю їх далі. Як буде далі, важко сказати. Але, ну, в медицині так, я буду залишатися, це звісно.
Ну, медицина завжди буде потрібна, да.
Але, ну, буду, мабуть, йти далі і іменно далі військово, так.
Військові. А як ти оціниш е, ось так, наприклад, наших от лікарів військових зараз і рік тому?
Виросли, дуже виросли, чесно кажучи. А, от даже, ну, якщо взяти в мене всі цивільні, було дуже важко а, а, їх навчити тому, що це травми, а, поранення відрізняються від цивільних, так і військових. Просто буваєш, бачиш такі травми, які, як це сказати, хірургу, ну, також важко перелаштуватись так, щоб йому оперувати.
Так.
Він не може оперувати без анестезіолога. Але е, це дуже велике питання, і зараз у нас стоїть, чому у нас немає анестезіолога. Тобі ж, ну, ми відкрили свій стабпункт, е, ми працюємо, але ми можемо там брати тільки зелених, так, ну, легких і середніх.
А немає. Ага.
Хоча останній час ми без анестезіолога і ми вже беремо червоних, тобто тяжких. І я бачу, що це великий прогрес, тому що ми це йдемо вперед, і я кажу, так, хлопці, щоб від вас щось просити, так, мені треба вас навчити, показати, а потім тільки требувати якийсь результат. Ну, ніхто ж не бере так, що я їх взяла сюди і відправила, отут ви сидіть, так, виїжджайте на бойові.
Да, це правда.
Ні, нас так ніхто сюди не привозив, нас навчили, показали. Е, мені, командиру, також було важко і незрозуміло перший місяць, куди, що, місцевість, незрозуміло, час просчитати.
Друзі, якщо ви класний анестезіолог, будь ласка, Хартія, Ось такий у вас буде командир. Подивіться, яка прекрасна дівчинка. Вона вас нікому не дасть образити, навпаки, навчить, буде оберігати, цілувати.
Так. Вас нікому. Я всіх люблю.
Да. Дівчата, що, давайте додавати
Так.
Томатну...
томатну пасту.
А ми пасту додаємо чи томатний соус?
Це томатна паста, да.
Клас.
Угу.
І вона за п'ять хвилин звариться.
Ой, яке густеньке, боже, це вообще.
Даже можна його просто, коли, коли вона закипить, загрузити молоду капусту, е, закрити м, кришкою, і вона дійде з зеленю.
Кришку, щоб воно...
Все.
Добре, чудово. Чабік, що там?
Дівчата, треба ваша допомога. Скуштуємо.
Ложки брати свої?
Да, ложки. У ка- кожного є.
Пішли. Так, пішли.
Так.
Е, Куштуємо на сіль, на перець, на кислотність і на сладкість.
Бери.
М.
Підходь, я сюди відійду.
Ух.
Бачиш, як колір, ну, сохранився?
Ну, я тобі скажу, що я просто смажу без оцету, і в мене <laughs> теж такий колір.
М. Боже, як смачно.
Смачно?
Вообще супер. Угу.
Може бути таке? Все.
Нічого не треба додавати.
Клас.
Командир дає добро?
Клас.
Нічого не треба додавати.
Да.
Да?
Ні. Ні.
Ні, нічого не треба.
Ні.
треба.
Якщо комусь щось треба, самі докинуть.
Да.
Чуєш, а ми, а ми цукор додавали?
Цукор тут трошки додавали, да.
А, ти туди додав?
Да, да, да. І коли смажили.
Клас.
Добре, хай клас.
Додаємо фасолю
Квасолю. Правильно, квасолю треба додавати.
і одразу <laughs> додаємо от капусту.
Капусту.
Але теж небагато.
Да.
Капуста.
От, м, давай, кожен по, этот, по порядку давай.
Можна я доп... Можна ми кожен по цьому будемо додавати? Давай, Алінчик.
Та давай. Що ж зря працювала, чи що?
Во. І це останнє, да.
Останнє. О, я так і знала, що я буду остання.
Да.
О, мішаємо чи ні?
Ні, ще. Останній тільки по, по капусті.
Клас.
Помішай, Ірино, і давай вирівнювати.
Будеш ти, Алінчик, мішай давай.
Давай, помішай, будь ласка.
Так.
Все. І додаємо води.
Ого, який.
Буде стояти ложка?
Ну, та, давай встав, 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 почекай, встав, встав, давай.
А ну давай. А ну, у, ложка вже стоїть. Все, дивись.
О, бачите, ось такий має бути борщ.
І поки що можемо.
Все, це вже...
І давай одразу додаємо наш зелень. Тому що я люблю,
Давай.
Так.
коли вони трошки-трошки, ну, поваряться.
А я, до речі, ніколи в борщ не кидаю зеленушку.
Петрушка?
Я потім, ні, я зверху потім, знаєш, коли вже в готовий борщ.
Чого? А, ні. Це ну.
Та ні, це ж самий кайф, зеленушка.
Поки довариться наш борщ, давай, може, нагадуємо рецепт?
Давай.
Рецепт нашого хартійного борща.
Так.
Красуні мої, ну будемо їсти хартійний борщ. Але як же борщ їсти без сала, да?
Так. Угу.
Так.
І без нашого українського хліба.
Угу.
Да. А я вам буду накладати.
Давай.
Дивись. Вау! Краса!
Клас.
Ти їсиш салком борщик?
Так, звісно.
Салком. Дивись, який у нас борщ тут.
Так, це тут щось не те. Бачиш?
Аліночка, вам стільки достатньо?
Так, так, звісно.
Будь ласка. Ірино.
Чабік, мені в половину. В половину менше.
Половину.
В половину.
Добре. Давай. Це твоя.
Дякую, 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 дякую.
Що, дівчата, нарізали?
Е, да, нарізали, салко тримай.
Так, давай.
Салка тримай, що
І ще бери собі.
Хліб я вам
тримаю
Хлібчик.
передаю.
хлібчик.
Ой, дякую, дякую, дякую.
Трошечки, давай.
Дякую.
От давайте мені ось
Да.
Це мені.
попочку. Оце ж саме смачне.
Сіль. І, і
Попочка.
Так, це мені сама смачна.
дивись, що у нас є.
І в мене попочка.
Тому що літом я
О, літо.
З цибулькою.
дуже полюбляю
Профілактика. Вже пізно.
їсти степірю.
Цибулька. А слухай, я, до речі, ми куштували тоді просто юшечку, і в юшечки не відчувалася селера.
Ох, то гаряче.
Ну, ну.
Зараз спробуємо, чи так відчувається.
Ти мене що, не довіряєш?
Я, тобі я завжди довіряю.
Ммм, Боже, як
Завжди.
М?
смачно.
Смачно?
Ммм, вообще кайф.
Смачно вийшло?
Дуже.
Друзі, ну дуже смачний борщ сьогодні нам допомогла приготувати Аліна з позивним «Калина», е, офіцер тринадцятої бригади Хартія Національної гвардії України.
Дякую.
А ще дуже прекрасна медикиня. Я ще раз наголошую, а хто там? Анестезіологи, хірурги, всіх-всіх.
Так, так, так.
Аліна всіх прийме. Приходьте.
Угу.
Там в кінці буде переч.
Дякуємо за увагу. З вами була Хартійна кухня і побачимось на телеканалі ДІМ.
До зустрічі, па-па!
До зустрічі, дякую.
Приїхав смачний обід для наших хлопців від хартійської кухні.
От наш плов.
Дякуємо хартійським кухарям за цю смачну болоньєзу. Велике вітання.
Дякуємо хартійській кухні.
Благодарим наших волонтеров за очень вкусный банош. Сейчас будем пробовать.
Як вам, хлопці?
Заранее спасибо.
Да, вот так от. Смачного.
Dziękuję bardzo за наш плов. Тільки я по-польськи не знаю, як плов.
Дуже смачно, дякую.
Ні, смачний, смачний, класно.
Відкриваємо бограч для наших хлопців.
Ой, як пахне! А скільки наварили, ой, так і поїмо ми його. Ой-яй-яй.
Насипаємо.